Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Томас, Персі і Дракон. Англійською цю історію розповів Джордж Карлін.
But sometimes Percy teases Thomas about his fright.
Друзі. Та іноді Персі дражниться з Томаса за те, що той лякливий, і Томасові це не подобається.
He doesn't like that at all. One evening he was dozing happily when Percy wanted to talk.
Якось увечері він собі дрімав, коли Персі хотілося побалакати.
Wake up, Thomas.
«Томас, прокинься, а ти спав тоді, як подумав, що я привид?»
Are you dreaming about the time you thought I was a ghost? Certainly not.
«А вже ж ні. Між іншим, я тільки вдавав, що злякався.
Anyway, I was only pretending to be scared. I knew it was you.
Насправді я знав, що то ти». Персі продовжував дражнитися.
Percy went on teasing him. I hope the guard leaves the light on for you tonight.
«Сподіваюсь, кондуктор залишив для тебе на ніч світло».
Why?
«Навіщо?» – спитав Томас.
Asked Thomas.
«Мені і в темряві добре».
I quite like the dark.
«Та невже?»
Oh, really?
– вигукнув Персі.
Exclaimed Percy. I am surprised.
«Я здивований. Я завжди думав, що ти боїшся темряви.
I always thought you were afraid of the dark.
А цікаво, чому?»
I wonder why. Thomas decided to say nothing and went to sleep instead.
Томас вирішив нічого не казати, а замість того заснути. На другий день прибув гладкий контролер.
Next day, Sir Topham Hatt came to see him.
«Я хотів би, щоб ти вночі з'їздив у порт.
I would like you to go to the harbor tonight. You have to collect something rather unusual.
Треба взяти щось незвичайне».
What sort of something?
А що це воно за щось?
Asked Thomas. Wait and see, replied Sir Topham Hatt.
Підожди, побачиш.
Meanwhile, Percy was moving freight cars on the siding.
Тим часом Персі затягував на бічну колію вагони.
Henry arrived with his goods train.
Прибув Генрі з товарняком.
The signalman changed the switches, and Percy waited on the siding until Henry had steamed by.
Стрілочник перевів стрілку, і Персі чекав, поки Генрі проїде.
Then there was trouble.
І тоді сталася халепа.
The switches are jammed, called the signalman.
«Стрілку заїло!» – гукнув стрілочник.
I can't switch them back for Percy.
«Не можу перевести її назад.
The workmen will have to mend them in the morning.
Робітники її відремонтують аж уранці.
It's too late now.
Зараз надто пізно».
Hmm, said Percy's driver.
«Так, – сказав Персі машиністу, – вибач, Персі, але тобі доведеться залишитися тут на ніч».
I'm sorry, Percy, but you'll have to stay here for the night. Where are you going?
«А ви куди?» – спитав Персі.
Asked Percy. Home for tea, replied the fireman.
«Додому чай пити», – відповів кочегар.
Percy was speechless.
Персі одібрало мову.
He watched as the other engines went home.
Він дивився, як інші паровози заїжджають в ангари. Настала ніч, і Персі відчув себе дуже самотнім.
Nighttime came, and Percy began to feel very lonely. Oh, dear, he murmured, it's very dark.
«О, Господи, – мимрив він, – так темно.
Oh, oh, what's that?
О, о, що воно?» Це була звичайна сова.
It was only an owl, but Percy didn't realize it.
Та хіба Персі знав?
Oh, I wish Thomas were here too, he sighed.
Як би я хотів, щоб і Томас тут був, зітхнув він.
Thomas was waiting for his mysterious load at the harbor.
Томас чекав у порту на свій таємничий вантаж.
Suddenly, there it was.
Раптом он воно.
Cinders and ashes, cried Thomas.
«Попіл і сажа!» – скрикнув Томас.
It's a dragon.
«Це дракон!» «Не хвилюйся, – засміявся машиніст.
Don't worry, laughed the driver. This dragon is made of paper.
«Цей дракон з паперу.
It's for the carnival tomorrow.
Це для завтрашнього карнавалу».
Workmen lifted the dragon onto Thomas's low loader and put lights all around it for protection.
Робітники висадили дракона на Томасову платформу. Для захисту довкола нього засвітили вогні, і Томас рушив у туманну ніч.
Then Thomas set off into the misty night.
Персі спав на бічній колії і навіть гадки не мав, що до нього наближається Томас. Персі прокинувся і злякався.
Percy woke up with a start. "Help!" cried Percy.
«Рятуйте!» – крикнув Персі.
"I'm not going to open my eyes until my driver comes."
«Я не розплющу очей, поки не прийде машиніст». На ранок стрілку зремонтували, і Персі попихкав назад до роз'їзду.
Next morning, the switches were mended and Percy puffed back to the junction. Gordon was just about to leave with the express.
Гордон от-от мав від'їхати з експресом.
"You'll never guess what I saw last night."
«Ти ніколи не вгадаєш, що я вночі бачив».
Gordon was in no mood for puzzles.
Гордонові було не до загадок.
"I'm a busy engine.
«Я зайнятий паровоз, у мене немає часу для твоїх ігор».
I don't have time for your games.
«Я бачив велетенського дракона, він весь світився».
I seen a huge dragon. It was covered in lights." Gordon snorted.
Гордон пирхнув.
"You've been in the sun too long.
«Ти перегрівся на сонці.
Your dome has cracked."
У тебе ковпак тріснув».
When the other engines heard the news, they laughed too.
Коли інші паровози почули новину, вони теж сміялися.
"Look out, Percy," chuckled James, "or the dragon may gobble you up."
«Стережись, Персі», – хихотів Джеймс, – «а то дракон тебе зжере».
"No one believes me," puffed Percy.
«Ніхто мені не вірить», – ображався Персі. «А може, мені здалося, що то дракон?»
"Maybe I did imagine the dragon after all."
Та невдовзі Персі зрозумів, що не здалося.
But Percy soon found out that he hadn't. "Help!
«На допомогу!
Save me!" cried Percy.
Рятуйте!» – закричав Персі.
"It's all right," whistled Thomas, and he explained about the carnival.
«Та чого це ти?» – свиснув Томас і пояснив про карнавал. «До речі, де це ти ночував?»
"By the way, how was your night out?" Percy decided to tell Thomas the truth.
Персі вирішив розповісти Томасові правду.
"Well, Percy," said Thomas, "maybe we do get scared sometimes, but if we're not afraid to tell each other, then that means we're quite brave, too."
«Ну, Персі, – сказав Томас, – буває, що ми іноді чогось злякаємося, але якщо ми не боїмося про це один одному сказати, то це означає, що ми все-таки хоробрі». Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.